Дорогі друзі, дорогі брати і сестри, ви, напевно, бачили новину, хто з Кропивницького чи області, про загибель трьох 17-річних дівчат в автокатастрофі. В першу чергу прошу Бога і молюся, щоб Він дав сили, дав підтримки батькам, рідним цих загиблих все це прийняти, у все це повірити, все це якось пережити. Тому що це просто, просто нереально усвідомлювати, що це правда. Але також, крім цього, як священник, як людина, хочу сказати всім нам, людям, що легковажність ніколи нам не прощається. Тому що коли ми з вами діємо легковажно до свого життя, до свого здоров'я, відносно життя інших, ми запускаємо ряд процесів і механізмів, які обертаються ж проти нас, які приводять нас до страждань, до різних трагедій. Навіть ця новина, от хто її читає, хто її бачить, в першу чергу вона викликає, ну, якусь ненависть, агресію, засудження, критику того п'яного водія, цих людей, які сіли до нього. Але це все не має значення, тому що таких історій насправді дуже багато. Вона не перша в історії нашого суспільства. На превеликий жаль, такі історії повторюються. І їх дуже багато, насправді, якщо подивитися на статистику автокатастроф. І хочу сказати, що коли Христос був у пустелі, то диявол його спокушав трьома різними такими способами. І в одному із способів він випробував його на легковажність, щоби він кинувся вниз із величезного храму, тому що написано, що ангели підхоплять і врятують його. Тобто диявол спокушав Бога на легковажність, щоби той знехтував своїм життям і своїм здоров'ям. Так от всі оті правила, особливо правила дорожні, вони написані не просто там чорним по білому, а вони написані кров'ю. Всі ті знаки на дорогах, всі ті обмеження, всі ті вказівки, вони знову ж таки написані кров'ю через трагедію і через смерть. І наша місія, як людей, як суспільства, старатися у своєму житті не вчиняти легковажно, тому що на нас дивляться діти. Вони дивляться і бачать, що ми, наприклад, порушили якийсь невеличкий закон. Ми зробили невеличке порушення, але воно показує те, що можна порушувати. Що це нормально, що всі так роблять, і ти так зробиш. І не обов'язково перейматися, бо тебе ж це не стосується, і в кінці кінців ти ж не постраждаєш, постраждають інші. Ну тільки не ти. І ми всі так, всі без винятку, ми всі так думаємо і мислимо, що це нас не стосується, що нас це не торкнеться, що ми застраховані, що ми убережені, що ми дуже мудрі, дуже розумні, що у нас є конкретні зв'язки, Що у нас є можливості, що Бог за нами і на нашій стороні, в разі чого ми з усього вийдемо сухими з води. Ну це так не працює. Дорогі друзі, це так не працює. Якщо ми десь колись щось порушуємо, воно нас приводить у відповідні ситуації. Воно не проходить безслідно для нас. Тому прошу всіх нас намагатися в своєму житті жити по законах, тих законах, які вже сформовані. Ми не можемо виступати проти них, ми не можемо їх обходити, тому що наше життя, воно базується на законах. І хай хтось не думає і не дивиться на інше, що хтось вийшов з положення і йому нічого, а ми страждаємо. Перед Богом ми всі рівні. І перед смертю ми теж всі рівні. Перед нею немає бідних, багатих, з можливостями, без можливостей. Всі рівні. І як показує життя, смерть і всі закони Божі нас урівнюють. Крім цього, хочу попросити помолитися за загиблих дівчат, тому що їхня історія сьогодні, на превеликий жаль, обірвалася. Помолитися за їхніх рідних, близьких, щоб Господь їм допоміг все це якось пережити. І тримаємось далі, люди добрі.